Шановні мої глядачі, я вітаю вас! Мене звати Інна. Сьогодні готую кабачки на зиму з чесничком і петрушкою. І це будуть не просто мариновані кабачки, а кабачки попередньо обсмажені. Кабачки беру молоденькі, з тоненькою шкіркою, мию і нарізаю кольцями шириною приблизно один сантиметр. Кабачки підготовлені, тепер зелень і чесничок. Листочки відділяю від товстеньких стебел і нарізаю у глибоку миску. Чесник перебиваю у блендері. Додаю сіль і добре все вимішую. Пательню ставлю на плиту, даю трошки олії і викладаю кабачки. Кабачки підрумянюємо з однієї сторони, тоді з іншої. І одразу перекладаємо у підготовлені півлітрові слоєчки. Обсмажені кабачки викладаю до половини слоєчків. Столову ложку зелені зі сіллю і з часником поверх кабачків. Ось так. Тобто всю нарізану зелень з чесничком і зі сіллю нам потрібно рівномірно розкласти у три слоєчки. Знову викладаємо обсмажені кабачки до самого верху і знову зелень і чесничок зі сіллю. Хочу уточнити, що у цьому рецепті кабачки попередньо я не підсолювала. Тепер півтори чайної ложки оцту дев'ятипроцентного у кожен слоєчок. Банячок застеляємо рушничком, викладаємо сюди слоєчки з кабачками, води наливаємо по горличку слоєчків, ставимо на плиту, на помірному вогні стерилізуємо п'ятнадцять хвилин. І одразу після стерилізації кришки закатуємо. Закатані банки тримаємо вверх дном до повного охолодження. Все. Ще одна смачна овочева консервація на зиму у нас готова. Шановні мої глядачі, я вам раджу, спробуйте. Як бачите, порція невеличка, можна приготувати, потримати два-три дні у холодильнику, відкрити банку і скуштувати. І якщо вам ця страва засмакувала, готуйте більшу порцію.